Сіль дивлюсь, сіль наче не Анюхин. Я кажу, Анюхин, Анюхин. Не Анюхин, це все.
Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості нашого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Ну, на першому кадрі, бачите, у нас працює бригада УХ. Кожен із них працює за двох. Приїхала до мене моя ютубовська мама номер 3 Антоніна Олещенко з села Красне. І допомагає зараз Надежді Анатоліївні і сестрі Лесі Петрівні. Прийшла допомагати Танюшка Тетяна Петрівна картоплю перебирати. Так що зараз підсуетився кумчик до мене. Ми покастрирували з ним сьогодні поросят. Я там попереганяв свиноматок, кум закатав 200 кг старта, того, що я вчора питався наважити, так як у нас пропала фаза вечором, я цього не зробив. Потім на ніч пропало світло. Ночі працював маленький генератор тільки на свинарник, тому що там у нас маленькі перепелята в брудерах. І для того, щоб було світло, запустили маленький генератор, а десь часов, мабуть, 5 ранку появилося світло, появилися всі три фази, переключилися і запустилися. Так що, друзі, знаходимося зараз біля бункера. Бункер для моєї любимої тещі, яка перебирає картоплю. По її просьбі я його зробив. Можливо, на наступний рік ми це все діло, може, подивимося, як воно буде працювати. Або зробимо ще один, трошки більший, вже потім викопаємо яму, виложимо стіни і зробимо ще нормальний погрібничок. Ну, а якщо буде працювати, то для посадкової картоплі багато було критики, багато було там всяких совєтів, хороших і поганих. Якщо людина нормально совітує, чого б і не прислухатися. Ну, але вже зроблено, поки вже зроблено так, поки сухенько, все нормально, дощі пройшли. Хто дивився наше відео, як ми його робили, обичні два кольця, двушки, По наружі 2,20 ми, ну вони по 2,20, ми копали 2,30. От, по наружі десь 2,10 по нутрі саме кольцо. Ну і подивимося, що в нас тут і вийде. Мені треба, грубо говоря, 800 кг посадкової картоплі спустити. Ну і якщо буде місце, спустимо трошки їстовної. Ну а в той підвал, який знаходиться у нас під будівлею, поставлю таку ракушку, яка буде наганяти періодично воздух. Тобто весною, в основному, коли починається, ну, на вулиці тепло, в погрібі у нас теж стає тепло. І мені одна людина говорила, що треба просто ночі включати там на пару часов, наганяти холодне повітря. І таким чином, тобто, тоді не буде рости картопля. Ну, робити такий клімат-контроль в ручному режимі. Ну, хоч це все діло можна зробити через якийсь там блок. От, ну, але я в цьому ділі не соображаю. І на сьогоднішній день поки трошки це не стоїть на першому місці, так як ми не займаємося цим професійно, а займаємося цим для себе. Так що, друзі, поки є кумець, зараз я прийшов чомусь сюди, прийшов, буду брати куботу. Вон він стоїть там. Заведемо куботу, зацепимо маленький прицепчик і перевеземо, отберемо сюди. Ну, будемо із розчота, що у сітки десь в районі там 20 кг. І будемо таку кількість картоплі спускати сюди. Тобто я залізу, кум подасть, я сложу. Поки у нас на вулиці ще тепло, будемо тако приоткривати. Ну, а там буде видно. Так що, друзі, зараз заводимо куботу і погнали. Кубота куботою, відкрию я, покажу це все діло. Зараз піду ще візьму сюди, отак зробили ми ляду, на ляді зробили ми стіродурчик, можливо, туди вниз. Треба було ще попідчищати, там, хтось казав, треба вирізати квадрат. Ну, поки, я думаю, такі компактні свиноводи, як я. Там у нас зробили такий щит дерев'яний. Одна труба у нас заходить зверху, одна заходить знизу. Кум вже воно несе мені кофійок. Зараз поп'ємо кофійку, заведемо нашого куботика і будемо їхати з кумом привозити посадкову картоплю.
Ти в яму лізеш?
Добрий день.
Добрий день.
Слава Україні.
Героям слава.
Дякую, куме. Зараз прицеплю цю штуку. Так що зафіксували. Зараз, поки в кума є хвилинка. Хто хоче побачити кума, як там казали, вживу, приїжджайте. А який у вас кілометр там на Іванки? Не знаєш?
Багато заїжджає.
Заїжджають?
Конечно.
Так тебе більше знають, чим мене. Чи ж за мною ніхто не здоровкається і не каже. А кажуть, перед як тобі казали? Кума кум чи як там? <laughs> Да.
Привіт, блін.
Так що такі, о, упала моя лятка, ото тобі таке. Так що, та вітер то такий я Валерчик. Все, зараз перекурюємо і погнали. Ну що, друзі, глина така у нас тут, можна глечики ліпити, але глина штука класна і строїтельний матеріал. З цієї глини ми строїли грубу. І пічник, який клав, казав, що суперова, сюди навіть не додавався пісок. Ну, я не знаю.
Бо ми хотіли купувати, їхати в Епіцентр, РНК, ні, цього не потрібно. Зараз ось дощ пройшов, можна буде пройтися, ще втрамбувати, вже всі грудки розтають. От. Глина воно класно, головне, щоб вода, ну як там кажуть, на глині як будувати, а головне, щоб зробити, щоб фундамент, щоб вода під нього не поступала, хорошу обмостку, і тоді буде все чин-чинарем. Вона стає як камінець. Так що, друзі, хто пам'ятає, ми там положили пінопласт, сказали, що миші з'їдять, засипали, потім вирівняли чуть вище з землею, тому що ми вже топили, і положили такий брезент, вирізали отвір і положили його, і знову присипали землею. Ну, поки дощі ось йшли доволі 3 дня, ляда була навіть приоткрита, сухо, все чинчинарем. Так що бункер для мами тещі готовий. Мамо, приєднуйтеся, ну хай поки картоплю перебере, остальну ми запустимо, а потім уже як Бог дасть. Так що заводимо. Джек, що ти? Дурника клеїш, да? Ах ти, Джек! Привет, привет! Привет, привет! О, такий, як маленький хлопчик. Маленький хлопчик, ай такий горобчик. Хороший пенсіонер. Так що, друзі, заводимо куботурика. Зараз їдемо, загружаємося з кумом, считаємо сітки. Спускаємо, і кум буде їхати милить свої лижі на роботу, да? Ще трошки прогріємо нашого Джоніка. Що я тут поназаставляв. Зілок стоїть, буса сюди забрав, бо там теж розкопали трохи, то глина трошки не камільфо. Да? Не камільфо? Ай, хороший, хороший мій собака. Хороший. Приліпив отаку штуку, тому що бігало, мені казали, там підніми вище, ниже. О, воно просто коли прицепа везеш, сама сцепка, вона грається. А так он вінтом зробив отакі дві штучки, не знаю. Та, ну, для такого прицепа, як у нас хват, щоб жорсткіше було, от, щоб не піднімалося, бо піднімає, коли назад прицеп загружаєш, починає сергу піднімати догори. Ну, якось так. Так що, як зметикував, так зробив. По прицепному там питали по куботі. Ми самі зробили трьохточку, купили сажалку на мототрактор, переробили на трьохточку. То вже Саша сам зробив таке приспособу, типу культиватора, ну ми його трошки переробимо, от, для трошки других цілей. І диски, і копалка. Ну, поки нам вистачає. Ще хочеться косілочку зробити роторну через редуктор від вала отбора мощності. Ну, але не дуже, звісно, воно і правильно це все діло робити. Кажуть, що розбиває цю штуку, Ну, я в цьому ділі не спеціаліст. Ну, побачимо. А ні, зробимо. Щось да зробимо. Хоч в цьому році там писали, там, що у вас кос немає, рвете бур'ян. Просто берізку як рвать і косить. Коли покосиш, вершки позбиваєш, а потім коли копаєш, то ті всі нитки вони лізуть. А так вручну скрутив, потратили ми з дядю Вітєю тоді 3 години і це все діло зробили. Да? Джек дежуре, все нормально, ями риє, все пучком. Так що погнали. Сьогодні сонечко, але кажуть, що до 3 годин. Після 3 годин. Що ти, трактористка?
А ну-ка злазь з мого транспорта.
Ну давай туди до баби, бо я буду цеплять прицепа і буду вести картоплю.
Папо, тобі автоклав треба.
Зараз біжу, давай. От зараз, друзі, поки Надюха пече. Поїдеш біля свинарника, там розвернешся, я маленького прицепчика потім зацеплю. Що ти смієшся? Отжала, отжала, давай, газуй. Кума, ти можеш на тачки покататися. Забери її туди, оттяни, а я піду поки автоклав відкрию. Це я дровішки привозив, вже почали ми отопительний сезон. Молодіж он працює, поті лиця, все чинчинарем. І зацепиш при тракторного прицепа, кум, отуди. А я зараз поки піду цього розкручу автоклав. Так, кому це відкриваємо. Тут сухенько, нормально. Ой, заодно пересчитаємо. І це у нас така посадкова. О, трошки тут у нас підтекло. Ну нічого, переберемо, обратно сюди зложимо. Провітриться і все буде чинчинарем. Так що погнали. Да. Маленька. Вон маленька там така є. А, ти вже подаєш. Ну давай.
Два рази кидаю. Я витру. Видно, тут скільки це?
А що, Надюха, блогером краще, да, чим картоплю перебирати? А? Баба Антоніна.
Роком ми поставили на
Чуєш, що баба тобі каже? Третя баба. Каже, уб'ю, каже. Оце тобі любов.
Ну, не надо мене таке.
А хто вас фотографує, ви ззаду, вас не видно.
Я сказала, що ти знаєте, любов, каже,
Як ти Надьку допомогти картоплю?
ну, я вас не знаю.
Не, ну ще на одну, наверное.
Як не знаєте?
Тут там.
Ні, Надя розказує, каже, ну станьте, я кажу, вона каже, рука я вас не знаю. Я кажу, ну тобі станьте, ну подивіться, у вас такі на городі вас.
Ще раз, два, три, чотири.
Потім відкриє банку.
Подивимося, як буде тещин бункер працювати по сохраненню картоплі. Ну все, примерно хватит. Да, все, погнали тоді туди.
Що ти казав?
Кому указання зробив.
Та треба було ще одного, кольце.
Зробив. Ще одну.
І для мене.
І для вас ще зробимо, не питання.
Кольце. Кольце одне ще.
Чий телефон?
Мій.
На.
А то мій, дивись, не переїдь воно.
Саркофаг, правильно, ви такі крупні, що удвох не вміститеся, да?
Дивись, воно вітра і час усе переїде.
А?
Хорошо, женщины должно быть много.
Все там буде нормально. Да?
Не робіть себе
Ну, так що? У мене поберіть, бо я точно не. Я можу минут, в принципі?
<laughs> Зараз наїде на картоплю. І бабушка вкине папу в бункер.
Є? Що, Надюха, побіг? Ви вже такого знімаєш. Ти мене знімаєш, да?
Ти всередину? Він заліз усередину, працює. Ну що, друзі, кум десь пропав. Куме, що ви там? Диви, кум, ставимо отако по кругу.
Ну, ставимо чи ложимо?
Да. Ложимо по кругу. Оставляємо тільки сюди, щоб можна було драбинку поставити.
Я понял.
О. І я думаю, що все буде чинчинарем.
Пап, даже для Руслана Вікторовича мало території.
А? Для Руслана Вікторовича там буде нормально. Бункер зроблений ще для Надежди Анатоліївни. Надежда Анатоліївна, я думаю, все було б чинчинарем. Ну, але так вийшло. Що це така Надюха здорова, як так близько стоїш? А трактор такий малий.
Так, все.
Все, працюємо.
Я не знаю.
Працюємо, кум, считаємо.
Воно хай Надюха стоїть так.
Да?
Мене
Так, наша настроїться, щоб ж не рвати сітки. О, отак. Надюха, считаємо. Сітки. Сітки теж така штука, з ними треба акуратно. Правда, дівчата повні не набирають, це є погано. О, тому що сітка тоді рветься або ламається. О, вона повинна бути повна і брати тільки за ниточку. Бо тоді виходить нормальні сітки. На тобі ось так.
ну, 4.
О. Скільки?
4.
Ти так складаєш, я думав, так. Ну от складай так, ти тарілку. У кожного своя логіка. Ну, там буде видно. Надюха, піди у зерновий склад, заходиш з правої сторони кульочок. Кульочок такі дві баночки, там такі таблетки. Зараз ми куму дамо і кум кине під низ від мишей. На всякий случай. Так ми і в зерновому складі питали, як зберігаємо зерно. Під піддони ми кладемо подушку. Крисина смерть. Ну не без того, миші є, були і будуть. По крисам начебто нормально. Ну, скрізь бетон. Так що, якось так. По картоплі. Я вже говорив, що за картопля, але люди все одно задають питання, можливо, там перемотували. Червона це лабела, жовта тут вже у нас йде Гренада і королева Анна. Тобто вони помітні. Ну, їх можна відлічити по вкусовим качествам. Ну, начебто непогано. Нам подобається. Це так, як Мене моя знайома. М'ясо продаєте, да. А як м'ясо нормально, воно. О, я кажу, не мені судить, судять ті люди, хто в мене беруть. Мені нормально. Особисто для мене. Так. Зараз там думаю. Вже вигрузимося. Не було подушок, купили такі конфети. Зараз кум тільки ж не їж. Бо зараз кум ще конфет наїсть. Держи. Зараз вигрузимо картоплю і там, де дерев'яний щит, і в дирочки покидаємо таблетки.
Ти там мало місця.
Да, бо я вчора заїхав до тіті Олі. Нормально там місто. Скільки конфеток?
Я не знаю.
Так чи ти не считав?
Я сказав, щоб Надюха.
Та які Надюхи вже немає, ну пересчитай, там ще поки видно. Нам, щоб зорієнтуватися, на що ж її лишнього вставлять, от іди з камери. Люди просили, на посадку будемо відправляти. Щоб воно нашу ж її велику відправляти, якщо можна таку помірну відправити. Ми старалися в цьому году, як такої дрібної немає. Фух. От. Але таку, одна велика, а друга велика менша. Бо меншої фактично там вже й нема. В цьому году два сорти. А ну, кум, перерахуй. Бля, взагалі знімаю очки, взагалі нічого не бачу. Надервав ногтя. Ну, як казав мені один дядько, скільки, кум?
24 або 25.
Ну, 25, це 500 кг. Держи, кум. Візьмеш, приоткриєш, руками не трогай, тако понасипаєш між дирочки. Так що, друзі, 25 сіток, це приблизно там, хай там 450 кг. Оставляти будемо у 50 сіток. Ну, а там буде видно.
А ну пробий чимось.
Ой, кум, оце ти слабий, як марлеві труси. Щас, кум, даю якусь тобі штуку. Ай-яй-яй, на тобі отакого кецика, на. Попробуй, на. О, на. На, тим кециком не пальцями поліз. Ну, добре, смачне. А ти руку подам, да й вилізеш. Да? Так що, друзі, 25 сіток упало, багато місця зайняло.
Ну, подивись.
Один ряд?
Один і трохи.
Один і трошки. Так що, друзі, в принципі, як для посадкової картоплі, то місця, я думаю, що нормально. Ну, ми ще кинемо трохи їстовної сюди, щоб була нам на весну. Іменно, як починає вона рости в погріб, я думаю, що цей погріб буде холодніший, але ми його заповнювати не будемо на всі 100%. О, я думаю, що там процентів на 50, о, щоб був воздух якийсь. Ну, я думаю, правильно, неправильно. Якщо що, напишіть в коментарях, як нам правильніше зробити і як нам правильно потім законсервувати, як почнуться холода. Так що, друзі, я думаю, що другу ходку вже знімати не будемо. Кум там працює, все в нього там чин-чинарем. Не знаю, не видно. О, так що, друзі, всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюємо разом до перемоги. Всім пока-пока-пока. Кум, ти там остаєшся чи витягувати?
А я вискочу.